Цей тиждень в Україні буде дуже морозним. Місцями температура вночі падатиме до мінус двадцяти п'яти градусів. Однак до кінця тижня погода зміниться, морози ослабнуть. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, дев'ятого січня, сніжитиме лише в Криму. На решті території країни без істотних опадів. Буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Також через мінусову температуру на дорогах та тротуарах очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря дев'ятого січня, то сильні морози все ще триматимуться. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до мінус десяти, а вночі буде від мінус восьми до мінус дев'ятнадцяти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус семи до мінус дванадцяти, вночі буде прохолодніше від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус дев'яти до мінус тринадцяти, а вночі від мінус чотирнадцяти до мінус вісімнадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус шести до мінус десяти, а вночі від мінус дванадцяти до мінус шістнадцяти градусів. У вівторок на півдні температура буде від мінус одного до мінус семи вдень і від мінус восьми до мінус тринадцяти градусів морозу вночі. У Києві дев'ятого січня, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від мінус шести до мінус тринадцяти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!